Одразу скажу, що фреш, що сік, в принципі, як і смузі, якщо це фруктовий, це все є вільні цукри. Тобто це вільне надходження глюкози, фруктози в організм людини. Якщо людина випиває сік з концентрату або сік з нектару, в якому ще може бути доданий цукор, це треба читати етикетки, коли ми купляємо сік, ми отримаємо одразу цукор в цукрі, як то кажуть, бо це прості молекули глюкози, це молекули фруктози, ви випиваєте, одразу підвищується рівень глюкози в крові, виробляється інсулін, це такі дуже швидкі калорії, вони не дають відчуття ситості, ну і в принципі це не корисно. Дуже багато досліджень про те, як викликає сік і взагалі всі напої, які містять там доданий цукор або ось такий натуральний, інсулінорезистентність. Тобто це є просто їжею, яку ми не можемо прожувати, тут нема волокон, тут нема за рахунок чого знижувати глікемічне навантаження, тому це не дуже корисно, як і компоти.